Маржиналі, привіт, друже! Мене звуть Дмитро Куріс, я наставник з маркетплейсів, і це канал «Товарка без води». І сьогодні вже сімдесят сьоме відео з мого щоденного челенджу «Відео на YouTube щодня». І сьогодні я тобі розкажу про головні помилки на початку товарного бізнесу на маркетплейсах. Чому зі ста селерів дев'яносто дев'ять селерів не отримують прибутку і виходять з маркетплейсів з нічим. Ну а на початку цього відео, як зазвичай, постав лайк і підпишись на цей канал, якщо ти на нього ще не підписан. Дивись, я є в чаті розетки, я бачу, як щоденно люди, селери пишуть, що у мене вже тиждень немає жодної продажі. Щось, можливо, якісь алгоритми змінилися на маркетплейсі. Або у мене там є один або два продажі на день. Це, звичайно, велика біль, але ми розуміємо, що така історія у більшості селерів. Тобто реально дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків людей так і торгують на маркетплейсах. І вони думають, що така ситуація у всіх, але маю на увазі, така історія точно не у всіх. Але чому ж так виходить, що у когось є продажі, а у когось немає? Я думаю, є проблема в тому, що є основні помилки. І ось саме про ці помилки я сьогодні тобі і розкажу. І перша помилка – це відкривати товарний бізнес на останні гроші або ще й на кредитні гроші. Тобто ти ще не розібрався, як все працює, а вже береш інвестиції або останні свої зекономлені гроші. Ти позичаєш останні гроші у своїй бабусі, у друга, у батьків, береш, інвестуєш, і воно щось йде не так. Тому що неможливо спочатку, без потрібних знань, одразу залетіти в топ і багато продавати. І ти останні свої гроші або кредитні гроші зливаєш. Тому що товарний бізнес – це звичайний бізнес, де є великі ризики, де є велика кількість проблем, де є і потрібно, щоб був у тебе план Б. І ось якщо ти зробив дії, які приводять до того, що у тебе немає збільшення продажів, і тобі нічим перекрити ці дії, то, звичайно, тут і є шлях до банкротства і до інших проблем. Тому план Б, а також фінансова подушка, особливо на початку твоєї діяльності, це дуже важлива опція. Тобто з однієї або три тисячі гривень на маркетплейсах робити нічого. Друга основна проблема – ти обираєш товар для торгівлі, той, якому ти не розбираєшся. Тобто дуже цікава історія. Ти знаходиш товар, наприклад, це косметика, наприклад, крем-кушон або якийсь там товар з колагеном, а ти, наприклад, дуже класно розбираєшся в електроніці. Із практики ці історії з косметикою для тебе будуть не такі вдалі. А от якщо б ти сфокусувався на товарах, в яких ти розбираєшся, то у тебе було б більше вірогідності для успішних дій. Та ж історія працює навпаки. Наприклад, ти класно розбираєшся в темі фешн, і тут ти бах і вирішуєш займатися електроінструментом. Чому? Не зрозуміло. Ну просто я бачу, там люди торгують, і я буду торгувати. Не дуже гарна історія. Торгуй тим, в чому ти розбираєшся. Або швидко можеш розібратись. Третя помилка – заходити в дуже маленькі ніші, тобто там, де ємкість ніші невелика. Наприклад, це крижми для хрещення, або, наприклад, матрасики для пеленальних столиків. Це такі товари, де навіть з першої сторінки, з першого місця є всього там одна-дві продажі на день, і це дуже мало для формату маркетплейсів, тому що на першу сторіночку і на перше місце ще спробуй залетіти, а якщо ти не залетиш, то у тебе буде продажів ще менше. Звичайно, ти будеш мати хвилювання з цього приводу, чому ж немає продажів, а тому що ти обрав дуже маленьку нішу.
Четвертий формат проблеми – ти обрав дуже велику нішу. Наприклад, ти вирішив чомусь торгувати тонометрами. І думаєш, так, от там я бачу розетки є багато карток, там є багато кількість збережень, по п'ятсот, по тисячі відгуків, і у мене також буде та ж історія. Не буде, тому що її картки вже мають дуже велику силу. Зазвичай це картки від самої маркетплейсу розетка. І тому у тебе шансів зайти на першу сторінку дуже маловато в такому варіанті. Так а що ж робити? Та маленька, та велика, а тобі потрібно шукати середні ніші, де і є багато трафіку, але і немає такої монополізації і дуже великої конкуренції з боку самого маркетплейсу. П'ята помилка – це просто вивантажити товари через Price Creator або через Fox, або зараз тестується вже в самому магазині Розетка в кабінеті е, файл вивантаження, і ти будеш просто чекати, коли ж у тебе будуть клієнти. Це також не дуже історія класна, тому що тобі потрібно розібратися в інструментах та алгоритмах, як взагалі працюють маркетплейси, і зробити так, щоб твої товари вийшли в зону уваги твоїх покупців. Який тут висновок? Тобі потрібно розібратися, як працюють алгоритми маркетплейсів, всі інструменти внутрішні, зовнішні, як ти можеш на них впливати, а на що ти не можеш впливати. І лише після цього ти можеш очікувати якийсь результат. А без цього просто вивантажити файл і чекати, звичайно, не спрацює. Шоста історія – це зробити самому сео-оптимізацію та дизайн. Тобто ти вже десь нахватався слів сео-оптимізація, сео-спам, ти вже знаєш, що це таке, ел сі ай запити, думаєш, о, круто, я вже все вмію. Але маю на увазі, що якщо є така професія, як сеошник, то, мабуть, вона для чогось таки створена в цьому світі, мабуть, вона знає щось таке, що ти можеш не знати. Така ж історія про дизайн. Ти думаєш, зараз зроблю свій дизайн, все буде супер, але, як каже мій друг, який також спробував створити свій дизайн і потім вже перейшов до професійного дизайнера, у мене виходить якась каляка-маляка. Так, воно таке є. Реально каляка-маляка. Так а на що ж впливає каляка-маляка і відсутність гарної сео-оптимізації? Звичайно, на клікабельність і на кількість вітрин, в яких ти будеш показувати свій товар. Менше покажеш, менше, звичайно, і продажів буде. Сьома помилка, і не лише новачків, це спробувати одразу торгувати в преміум-сегменті. Нібито там якісні товари, класні чеки, і так воно і є, але насправді більш класний сегмент – це економ та середній мінус. Оці два сегменти найбільш популярні на будь-якому маркетплейсі. Тому якщо ти одразу цілишся в преміум, то маю на увазі, що продажів багато у тебе і транзакцій, звичайно, не буде. Восьма найпопулярніша історія – це коли ми обираємо якийсь товар і одразу пушимо, упаковуємо, бустимо в топ. Але проблемка в тому, що ми не отримали перший семпл, не спробували цей товар своїми руками, не бачимо, яка у нього якість, яке у нього пакування. І, звичайно, тут які є проблемки. Якщо товар неякісний, то коли ми покажемо цей товар великій кількості людей, то, звичайно, буде яка проблема? У нас буде антиреклама, тобто ми великій кількості людей показали неякісний товар, отримали погані відгуки, розхвилювалися з цього приводу і починаємо шукати заново новий товар. Можливо, в цій підкатегорії, можливо, в іншій. Але, звичайно, по-перше, отримай семпл, Далі вже просувай картку в топ. Дев'ята проблема – це дуже роздутий асортимент. Тобто ти обираєш якусь підкатегорію і одразу заливаєш п'ятдесят карток в цій підкатегорії. Ну а на що ти взагалі сподіваєшся, якщо в топ розетці є лише тридцять шість карток, на промі двадцять дев'ять карток? Ти розумієш, що всі продажі є з першої сторінки, і якщо у тебе товари не на першій сторінці, то продажів не будуть. Ти залив товар, а його ніхто не бачить. Ну, я думаю, які продажі у тебе будуть, коли ти, розуміючи це, порозширюєш свій асортимент. Навіщо? Так, і тепер найголовніша і десята помилка, але по факту вона реально завжди перша. Це коли ти обираєш товар, який вже зараз є на першій сторінці маркетплейса, від самої розетки або від іншого селера. І ти думаєш, ну, якщо вони торгують, і я буду торгувати. Але так воно не працює. Тобі потрібно знайти унікальний товар, якого ще немає на першій сторінці. І, звичайно, він повинен мати деякі підвищені характеристики, якусь користь для клієнта, щоб він обрав твій товар, коли буде бачити на першій сторінці, а не товар конкурента. Ну, а однаковий товар, звичайно, це що? Це згрупування, це демпінг, це проблеми, розочарування. А спочатку можна було пойти з іншого боку і знайти щось унікальне. В минулому моєму відео я розповідав про товари, які зараз є бестселерами на розетки. А в майбутньому відео, тобто завтра, я тобі розкажу, які ж товари, а конкретно підкатегорії є класними на сьогодні на маркетплейсі Пром. Чому саме підкатегорії? Тому що, як ти знаєш, сам Пром не торгує, тому ми там можемо розібрати вже деякі величенькі підкатегорії. Я тобі скажу п'ятнадцять підкатегорій, які на сьогодні є топчик. Ну, а якщо ти бажаєш розібратися в українських маркетплейсах, як там конкретно все працює, або ти новачок і не знаєш, або ти вже знаєш, досвідчений селер, але не знаєш, яких штучок і ти продаєш маловато, то більше інформації про це є в описі під цим відео. Якщо тобі сподобався цей відос, постав лайк і підпишись на цей канал. А я бажаю тобі, друже, маржинального настрою і дуже скоро, тобто завтра, знову побачимось.